Всім доброго вечора, братва, з вами Фішер на зв'язочку, і сьогодні у нас новенька серія тюнячок. Сьогодні ми затюнемо незвичайну тачку, але доволі цікаво. Це Toyota Supra. Ви питаєте мене, чому я неї придбав? Тому що, братва, вона по швидкості так-то непогано їде, і зараз ви все побачите. Поїдемо в салончик, зараз будемо затарюватися машинкою. Коштує недорого, клас деталей теж дешевий, і в цілому затюнити можна нормально. І їхати при цьому всьому буде доволі швидко. З останніми фіксами деталей, всі знають, що тачки стали їхати набагато повільніше, а нам треба якомога дешевше і якомога швидше. Тому зараз поїдемо і покажу вам, на що ця машинка буде спроможня. Я думаю, що вона все вийде прикольно, буде їхати непогано, непогано. Не буду зараз спойлерити, але побачите далі самі. За ті гроші, які вона коштує, то я думаю, що це майже безкоштовно. Так, підлітаємо до салону. Чик-чирикс, чик-чирикс, чикс-чикс, чирикс. Паркуємо свій Феррарі. <laughs> З Феррарі, конечно, на Toyota Supra це жорстко. Так, автосалон, братва, це середній клас, знаходиться він в Києві. Все дуже просто, листаємо так списочок і вибираємо Toyota Supra. Коштує вона всього-навсього, братва, вісімсот дев'яносто чотири тисячі, клас деталей Б. Е, недорого взагалі. Вибираємо якийсь такий спортивний колір, не знаю, там... Жовтий, ні, жовтий теж не підходить. Ну, коротше, візьмемо якийсь червоний, але я буду фарбувати. До речі, тут сидіння червоні, можливо, червоний залишимо. Окей, вісімсот дев'яносто чотири тисячі, купуємо. Ляпс, Toyota Supra. Красиво виглядає, братва, машинка, це культова машина. Всі, хто дивились фільм «Форсаж», просто повинні фанатіти від, від цієї тачки. Мені особисто подобається. Зараз поїдемо, замірюємо максималочку, подивитись, як воно їде. Як то, так-то вона їде непогано. Як бачите, розгончик бере бодренький. І їде, їде, їде. Як для тачки за один мільйон, я думаю, що це не чудовий варіант. Все, виїжджаємо напряму. Якраз сразу до тюнінга полетимо. Така вона червона, звісно, ядрена. Так, братва, двісті кілометрів ми вже розігнались і їдемо далі. двісті п'ятдесят кілометрів, друзі. За дев'ятсот тисяч ви отримуєте в стоці двісті п'ятдесят кілометрів. Я вважаю, що це просто безцінь за такі гроші отримати таку швидкість на даному етапі нашої гри. Тому зараз ми ще це все діло затюнем, і я маю надію, що це все поїде триста плюс. Зараз будемо крутити кейсики на Б-клас. А, не пофоткайтесь, а! Так, все, братва. Поговорив тут з колегами з роботи по ен пе ушці, так сказати. Продовжуємо наші тюнячечки, братва. Toyota Supra у всій красі, просто у всій красі. Зовнішній тюнінг, братва. Да-да, на цій тачці є зовнішній тюнінг. І неї можна зробити максимально красиво. Так що давайте це зробимо. Погнали. Задній бампер, давайте подивимося, що тут. Ну, кстати, нормально, три варіанти, непогано. Так, ляпс отакі є. Так, отакі є.
І от такий є. Ну, кстати, поки, поки непонятно. Давайте тоді спочатку почнемо з першого. Передній, передній бампер. Подивимося, які тут. А, тут чотири варіанти. Теж непогано. Ух ти, ёлки-палки. Оце, кстати, в оригіналі, таке в фільмі така, такий самий був. Прикольно, прикольно. Красиво, красиво. Ух. Я от думаю, зараз перший або четвертий. Я навіть не знаю, що тепер брати. Мені здається, що треба перший брати. Він такий самий вкусненький. Беремо перший. Получається, задній бампер нам потрібно зробити. Отакий давайте. Залишаємо ось цей, нехай буде. Так, далі по тюнінгу у нас є капотик. Капотик, я так розумію, тут карбон. Ось така штука. І просто і просто ось такі. Напевно, без карбону візьмемо ось такі воздухозатворники, чи як вони там називаються, поправте мене в коментарях, їх поставимо. Блін, такий червоний колір, аж очі виїдає, якщо чесно. Так, далі глушничок, погнали. Глушничок у нас так ляпс, ляпс, ляпс. Такі тут турбінки серйозні, конечно. В стоці вообще такі, а, а джигулейки-то тупо. Подивіться просто на цей жах. Треба по-любому щось ставити. На таку жорстку трубу поставити. Наверно, оцю першу, наверно, да? Це така розорви будку чисто труба. Ну, я не знаю, я б ще поставив оцю, напевно. Давайте оцю, наверно, поставимо. Так, окей, порядок. Дальше у нас спойлер есть. Ух, тут спойлеров восемь вариантов. <laughs> Чего? восемь спойлеров вариантов на Супру. Погнали перший. Так, ну такий, по-моєму, був в фільмі. А це класичний спойлер. Так, лавка така здорова есть у нас, пойдет. Так, карбонова лавка есть. Ось така лавочка у нас пофарбована. Ух ты, елки-палки. Вот это, конечно, да. Не, ну це вообще якесь издевательство. Що це таке, блин? На ньому що? Речі сушить треба чи що? Я не можу понять. Не, вот это, конечно, разрыв. Чи подождіть, я вже переска... перескочив. Ось, получается, сьомий варіант ось такий у нас. І ось така лавочка. Ну, я не знаю, мені подобається ось ця перша, тому що вона класична. Вона була в фільмі, так що треба неї брати. Дах. Що в нас по даху? Люк, скоріш за все, буде, да? Ага. О, бачите, є така подвійна і є суцільна. Блін, ну це, звісно, дилема така серйозна. Напевно, давайте суцільну поставимо. Мені суцільна більш подобається, вона така більш естетично сюди підходить. Окей. Тепер нам потрібно вибрати бічна спідниця. Це останнє, що нам залишається. Так, раз, два, три. Ну, кстати, такий прикольний вибір чималий. Ну, мені здається, що третя якраз сюди ідеально вписується, тому що тут якраз ось таке заниження, і тут, коротше, ну, порядок, порядок. Беремо це по-любому. Все, виходить, зовнішній тюнінг ми весь вибрали. Давайте кошик придбати. Ура! Тут є матеріали. Це дуже-дуже добре. Зараз ми ще замінимо диски, тому що мені ці диски взагалі не подобаються. Так, так, так. Ну, ці, кстати, непогані. Вроді як непогано, да? Давайте їх зробимо. Я хочу ці придбати.
Супер. Поставимо рівень тонування скільки? п'ятдесят відсотків. чотирнадцять тисяч коштує. Максимально дешево. Це нам потрібно, це нам підходить. Получається, нам треба зробити... Е, можна колір кузова змінити. Вона, кстати, біла, прикольна. Можна реально білу залишити. Блін, я навіть не знаю, слухайте. Біло красиво виглядає, такі всі деталі видно добре. Може білу залишимо, братва, що ви думаєте? Давайте білу залишимо, нехай буде. Надо було брати стоковий колір білого, то ми тільки потратили сто тисяч на це діло. Порядок. Хочеться білу залишити, реально, така красива. Максимально красиво. Колір фар. Зробимо червоні під сідушечки, щоб було красиво. Апетитненько. Так, сто тисяч ще на базу. Так, братва. Що ми ще можемо? А, ми можемо е, трошки розширити неї. Точніше, трошки розширити колеса. Зробити виліт трошки більший. Отак от розвальчика чуть-чуть добавить. Чікс. Ширину добавить. Отак от. Все. двадцять одна тисяча це все коштує. Це максимально дешево. Порядок. Все, братва, тепер переходимо до внутрішнього тюнінгу. Нагадую, що тачка їхала двісті п'ятдесят кілометрів, тут Б-клас, і зараз ми це все діло затюнимо. Потратимо з вами, я думаю, десь лямчиків десять. Подивимось, що нам з цього перепаде, скажімо так. Я пропоную відразу відкрити ефочки, так жорстко відкрити багато ефок, тому що нам треба оці всі ключові детальки, вони дуже добре дають, дуже добрі дають характеристики. Так що погнали, двадцять ефок. Блін, я не знаю, що вийде, звісно, страшно, ну погнали. Let's go. Так, перші шини, це жахливо. Опа, турбонаддувач випав, порядочно. Це мені підходить. Супер. Далі йдемо. Так, трансмісія третя, зрозумів. Гальма це нам не потрібно. Опа, двігло випало четверте. Це теж добре. Йдемо далі. Поки, слухайте, сипе непогано. Краще, ніж раніше. <laughs> Так, і ще одне двигло випало. Супер. Так, ну... Не хоче. Більше все. Опа, гальма випали п'яте. Але не, не підходять, бо що вони будуть дріфтові. Такс. Чіпчик випав. Чіпчик, кстати, непоганий випав. п'ять чотири. Це дуже добре. Це непогані характеристики, <laughs> повірте мені. Бувають чіпи гірше. Так, можливо, нам випаде ще щось. І останній кейс. Не випало, на жаль. Так, давайте тоді ще відкриємо зараз п'ять іксів. Чікс, чікс. Опа, двігло випало. Ще лучше випало двігло. Супер. Я, я, прям, я прям задоволений. А ну, F дає скільки? двадцять? А нам випав, а нам випав топовий двигун на Б-клас. Так? Так, супер. Е, тоді нам треба ще крутити F-ки. Хочу F-ки, тому що я хочу зробити тачку швидку. Так, ну-ка, ну-ка. Опа, трансмісія випала четверта. А п'ята дає сім три. Блін, ну давайте F-ки крутить. Давайте ще двадцять відкриємо, тупо подивимося, що з цього вийде щас. Ну, мені максимально цікаво, якщо чесно. десять мультов, вже більше десяти мультов ми витратили на деталі, братва. Так, і... Чіп випав сім вісім п'ять. Супер. Це кайф. І турбонадув ще один п'ятий випав. <laughs> Давай сюди, ну.
Ще один турбонадув, я в шоці. Ау. Що за деталі? <laughs> Шини, поняв. Ми можемо неї зробити полудріфтову швидку, але полудріфтову. Можливо, у нас зараз це вийде. Ну. Підвіска випала. Ну, кстати, підвіску можна поставити. Я думаю, що буде цікаво глянути. Окей. Фу, давайте подивимося, що по деталям тут є вообще. Так, двігло, це ми ставимо. Іксовочку. П'яту. На базу. Дальше. Йдемо. Турбонадув аж три штуки випало, я в шоці. Чіп п'ятий ставимо. Давайте поставимо, все ж таки зробимо під дріфт. Буде цікаво глянути. Підвіска в нас є четверта F. А ну, зараз подивимося. По характеристикам. Підвіска. Так, чотири. Ну, кстати, порядок. Четверта пойдет. Получается, трансмиссия у нас есть чотири два, сім два і все получается. Бачите, трансмісія у нас навіть третя краще, чим четверта F. Так, так я розумію це діло, да? Да, дивіться, тут сім два, а тут у нас чотири два. Тобто, відповідно, що третя іксова буде краще. Ну, дивіться, ми поставили, получается, верх у нас іде на швидкість. Все, в принципі, чудово зроблено тут непогано. А низ у нас іде все на дріфт. І буде цікаво глянути, що зараз цього монстра вийде. Тому що на швидкість ми, в принципі, поставили все, що могли. Ну, хіба що можна було трансмісію ще краще вкачнути. Але в цілому і так піде. Погнали, зберігаємо. Мені дуже цікаво, що вийде. Звучок приємний тюнінгу. Чи назис? Так, ну що, поїхали, мужчинки. Так, я не знаю, звук змінився чи не змінився, но ручить воно вже по-дьявольськи просто. Так, все, поїхали. І я бачу, що вона дає боком. Я можу їхати на ній боком. Круто, круто, круто. І контролюється доволі занос. Дивіться, я прям заходжу боком. Ну, майже контролюється, але можна привикнути і валити боком. Так, давайте заміряємо пряму. Ну, набирає вона тепер набагато швидше, братва. Уже двісті п'ятдесят ми їдемо. Так, двісті сімдесят, двісті вісімдесят, двісті дев'яносто один кілометр. Ми зробили з плюс сорок один кілометр. Тобто у вас тачка, котра коштує мільйон, точніше дев'ятсот тисяч, неї можна зробити, щоб вона їхала майже триста кілометрів. Це, це я рахую, що порядочно. Клас деталей Б, тобто ви будете крутити кейси, плюс ще будете продавати деталі, які вам випадуть інші, і повірте мені, що воно це все діло окупиться. Тобто тюнінг обійдеться там всього-навсього, ну, в пару мільйонів. О, господі. Що це тут таке відбувається? Щас боком попробуємо повалити. Слухайте, мене, мене майже виходить. Щас будем, щас буду тренуватися, щоб боком повалити. Ну, ця тачка чисто покайфувати, розумієте? Це не для того, щоб вигравати всі гонки. Але мені здається, якщо змінити ще якусь деталь, то буде краще набагато. Та йолки-палки. Такий з мене, звісно, дріфтер. Не очень. Але в цілому, братва, ну так по дорозі, то по... які-то бачком подавати можна спокійно вообще, вона валить, будь здоров.
Понятне діло, що розгончика вже такого, як раніше, нема, братва, на тачках. Але в цілому тачка їде майже триста кілометрів, і це непоганий результат за один мільйон гривень в салоні. Ви отримуєте двісті п'ятдесят кілометрів, а якщо закинете за ще купите деталік Б-класу на пару лямчиків, то отримаєте майже триста кілометрів. Це що на Сонтрезос. Понятне діло, що з вас, скоріш за все, що більшість не буде це тюнити, але подивіться, як вона виглядає. Вона ж красива, з зовнішнім тюнінгом, тачка дійсно достойна цього, скажімо так. Можна бочком отак чап-чап-чап. Пофарбувати нижче, потім якісь вінільчики красиві, такі графіті, там все це сюди понаставляти, і буде вообще така ракета, братва. Я потім сюди обов'язково дороблю зовнішній тюнінг по вінілам, і буде така пушечка, я вам отвечаю. Так що заходьте на ефіри, щоб не пропустити в майбутньому. Ось такий апаратик у нас вийшов, братва. Я всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобався випуск по даному автомобілю, прошу вас поставити лайк. Я всім дякую, друзі, за перегляд. З вами був Фішер. Всім па-па.